Усім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Часто в коментарях мене запитували про систему навчання в датських школах, а саме чим відрізняється ця шкільна освіта від української освіти. Я вже знімала два відео про школи в Данії, про те, що я про них знаю, як людина, яка не навчається там, просто як мама дитини. Але я подумала, що найкраще розповісти про відмінності у навчальному процесі шкіл Данії України може безпосередньо учень такої школи. І цього учня я знайшла. Це моя донька. Тому сідайте зручніше. Для більшого розуміння я вам раджу подивитися спочатку ті два відео про школи, в цілому, щоб у вас було уявлення, що являють собою школи в Данії, а потім подивитися інтерв'ю із моєю донькою, тобто сьогоднішнє відео. Але перш ніж ми почнемо інтерв'ю, я хочу вам трошки розказати про свою доньку, щоб ви розуміли, що вона собою являє як людина, який в неї інтерес, хобі, і взагалі який в неї рівень розвитку, інтелекту і таке інше. Отже, звати її Мирослава, це її повне ім'я, але їй більше подобається Міра, щоб її назвали Міра. Їй 14 років, і вона навчається у 8 класі датської школи. Вона лідер, взагалі за натуру, з народження. Вона відстоює завжди свою думку, вона дуже активна, вона дуже любить читати. З 6 років, коли вона тільки навчилася читати, вона читає щодня. Вона цікавиться темами тварин, географією, вона вивчає карти, також країни, їхні столиці. І найбільше вона прочитала в своєму житті книги про тварин. Вони, більша частина книг – це енциклопедії про тварин. Також я казала, що у нас є карти світу, вона вивчає майже щодня, сідає, вивчає там якісь нові країни. Ну, дуже вона цим цікавиться. Далі вона вчиться у двох школах, у датській школі і в українській школі онлайн у 9 класі. Ще трохи я розкажу про її хобі, щоб ви зрозуміли, наскільки вона активна і наскільки багато в неї енергії. Вона грає на гітарі вже тут в Данії. Вона виявила бажання навчитися грати на гітарі, почала відвідувати музичну школу, яку вона відвідує вже 2 роки. Далі вона, до речі, відео, як вона грає на гітарі, є у мене на каналі. Далі, вже більше року, вона відвідує гурток пальба із лука. Їй це дуже подобається. І про це також є відео у мене на каналі, як вона стріляє з лука. Ще одне її захоплення – це акторство, акторське мистецтво. Вона відвідує театральну студію. Вона відвідувала театральну студію ще в Україні, і також вона відвідує в Данії, яку створили нещодавно, до речі, Ведучими і викладачами цієї театральної студії є відомі українські актори, яких ви знаєте, які зараз живуть в Данії. До речі, відео з ними є також у мене на каналі, і там я прошу вас, запитую вас, чи впізнали ви їх, і напишіть ваші варіанти в коментарях. Я не буду називати їхні прізвища, подивіться відео, і ви зрозумієте, хто це. І також найбільше її захоплення в житті – це письменництво. Міра відвідує гурток письменників. Це гурток для підлітків, які вже пишуть якісь свої твори і які мріють стати письменниками. Міра мріє стати письменницею, і вона щодня, чи верніше щовечора, вона пише свої романи. На даний момент вона вже написала 4 романи і пише 5-й роман і мріє їх опублікувати. У мене до вас питання. А чи купили б ви книги української дівчинки-письменниці? Напишіть про це в коментарях. А далі буде з нею інтерв'ю. Це її перше інтерв'ю, я прошу вас її підтримати. Вона розкаже про свій особистий досвід навчання в датській школі. У вас він може бути інший, також вона висловить якісь свої думки. Отже, я прошу вас підтримати її вподобайкою і коментарем. І якщо ви хочете більше відео з моєю донькою, якщо вам сподобається це інтерв'ю і ви хочете більше відео, напишіть також про це у коментарях. Тож, приємного перегляду! Отже, друзі, знайомтесь, це моя донька Міра.
Всім привіт!
Вона побажала залишитися в кадрі одна, тому я буду поза кадром. І вас цікавило, чим відрізняється навчання у датській школі від української школи. Всі супутні питання з цього приводу про дітей, вчителів, про ставлення і так далі. Сьогодні ми все це обговоримо безпосередньо з ученицею данської школи Мірою. Міра навчається зараз у якому класі?
В восьмому класі датському.
У 8 класі датської школи. Отже, перше питання. Розкажи, як почалося твоє навчання у датській школі?
Я прийшла одразу не в датський клас, а в український. Нас усіх українських дітей відправили в український клас, де більшість були українськими вчителями. За рік навчання в українському класі там було чотири вчителя, і з них тільки одна данка.
Розкажи, які у вас були стосунки між вами, між дітьми українськими і ваші стосунки між вчителями і дітьми?
Ну, між дітьми були нормальні стосунки. Так, в нас був дуже різний вік, тобто там були діти з 11 по 16 років, але ми нормально спілкувалися, тобто не було якихось проблем, там були якісь конфлікти, але вони швидко розладналися і все було нормально. Українські вчителі, вони спілкувалися також з ними нормально. Навчання було непоганим, тобто не можу якось його погано характеризувати, але Навіть таке навчання датської мови, воно не могло нас повністю підготувати до приходу в датський клас, бо датський клас – це зовсім нове, інакше, і повністю підготуватися просто неможливо.
Отже, а ти ж одразу поясни, що навчання одразу було данською мовою, правильно?
Так, навчання було одразу датською мовою, звичайно, там були якісь, іноді вони перекладали на українську, але зазвичай все було на датській. З датськими дітьми ми не особливо комунікували. Тобто ми навчалися в одній школі, і наші класи були сусідні, але якось ми відчували, що ми зайві, тобто і датські діти на нас особливо не звертали увагу. І коли ми навчалися в українському класі, усі уроки були виключно в українському класі, лише деяким дітям, в яких був найкращий датський, їм дозволяли там піти на декілька там практичних уроків на математику чи на датську, датські класи, але зазвичай всі уроки були в українських класах. Також хочу додати, що якщо, наприклад, ви зараз підете, українська дитина піде в школу, то вже менша вирогідність, що буде український клас, тому що з кожним роком їх стає все менше, їх розпускають. Наприклад, мій український клас, його вже немає, вже всі українські діти в мене по датським класам, тому є вирогідність, що ваша дитина не потрапить в український клас.
Розкажи, коли ти саме почала навчання?
Я почала в вересні 2022 року і навчалася весь навчальний рік в українському класі до червня. Тобто в червні закінчився...
В червні 23-го року.
Так, в червні 23-го року закінчився навчальний рік в датській школі. Він починається зазвичай в серпні і закінчується в червні. Потім мене відправили в український клас і лише декілька...
Датський. Отже, перед тим, як вас відправили в датські класи, що відбулося?
Нам зробили тести, які показували, будемо ми йти в датський клас чи ні. Тести були максимально легкі, там просто треба було розповісти трохи про себе. І я вважаю, це зовсім не підготовка до датського класу. Але все-таки були люди, які не пройшли, і там буквально декілька українських дітей, і вони залишилися на другий рік в датському класі і провчилися в датському класі ще півроку.
Зараз починається найцікавіше. Розкажи, як тебе прийняли діти в датському класі. Ну, спочатку розкажи про свій взагалі датський клас, які діти там вчаться, щоб було зрозуміло, чому вони тебе прийняли так.
Добре, коли я закінчила український клас, тобто я пройшла тести, я вже на другий рік я не залишалася, я пішла в датський клас. Мене дуже здивувало. Я знала, що є багато іммігрантів в датській школі, але не думала, що настільки, тому що із трьох паралелей, які в нас були, лише одна паралель датська. Всі інші два класи, вони не, ну, якби етнічно вони не данці. Так, вони всі народилися в Данії, вони розмовляють датською мовою, це їх рідна, але самі етнічно якби вони не данці, їх батьки родом з інших країн, і культура в них інакша.
Розкажи, що ти маєш на увазі один клас датський, ну, саме.
Ну, один клас виключно там був тільки данці, які в них батьки данці, вони мають громадянство Данії.
Отже, з цим зрозуміло. Тепер про твій клас.
А мій клас складався в більшості з арабських дітей. Це був Марокко, Палестина, ну, багато-багато ж країн. Там було декілька, в нас є також європейських дітей, але теж не з Данії, а з Франції, Німеччини, Норвегії, таке. І мене... Так, на що ми? Перший місяць мої однокласники не звертали на мене увагу, тому що в мене в класі було два українці, тобто я і ще один український хлопець, і вони в більшості спілкувалися з цим українським хлопцем, а я була у тіні, якби, його. Також сприяв на це мій мовний бар'єр, тому що я не володіла датською вільно і не могла з ними спілкуватися вільно.
Розкажи, що було далі.
А далі поступово вони почали на мене звертати увагу. Просто так вийшло, що перший місяць я була достатньо тихою, тому що я якби не могла втручуватися в справи класу, бо не знала датської. А вони дуже скандальні, емоційні, в них багато емоцій, криків, і на мене вони не звертали уваги, але через місяць вони поступово почали мене помічати і почали мене чіпляти різними словами, щоб перевірити мої кордони, як це зазвичай буває з новенькими дітьми.
І як ставилися до тебе вчителі? Чи допомагали вони адаптуватися і як вони вирішували цей конфлікт з тобою і з однокласниками?
В мене було два класних керівника, чоловік та жінка. Чоловік данець, а жінка, що достатньо рідко в датській школі, хоч і багато якби емігрантів, але й саме вчителі зазвичай данці. Але жінка була арабкою, і вона часто мені дуже допомагала, вона завжди за мене була горою, в цілому за українців, вона завжди мене захищала, і я їй дуже вдячна за це.
Яким чином ця вчителька допомагала тобі адаптуватися в класі?
Ну, вона постійно ставила мене там в команду з іншими датськими дітьми. Я не скажу, що це сильно мені допомогло, але вона намагалася. Вона частенько були ситуації, коли вона обирала серед якихось учнів улюбленця, за яким вона буде мене зводити, якби разом, намагатися постійно нас в команду ставити, і таких вже було декілька, нічого, звичайно, не вийшло. Але вона намагалася. Також, коли вона дізналася, що мене булять, вона підійшла, спитала, хто саме, і провела з ними бесіду. Більшість з них припинили, це були хлопці, але один так і залишився якби досить агресивним, і в нас дуже напружені стосунки. Але загалом вже булінгу такого немає.
Так, я також хочу додати і підтвердити, що дійсно ця вчителька, я знайома з нею особисто, я ходила багато разів на батьківські збори, і нас викликали Мене в данську школу. Ну, тут є така система, що якщо у дитини якісь проблеми в школі, то вони намагаються зробити якусь зустріч разом батьки, діти, вчитель, психолог і також був перекладач. І вони запитували Міру, що їй подобається, що не подобається, які саме вона має проблеми, яким чином вона хоче їх вирішити. І от таке інше. Була така цікава ситуація, що наша зустріч почалася з того, що вчителька запитала спочатку, а що, ну давай почнемо з позитивного, а що позитивного для тебе в датській школі? І Міра так дуже зависла, вона почала думати, ой, що ж позитивного? Ой, ну я навіть не знаю. Я думаю, боже, яка ганьба, ну згадай хоч щось позитивне. Я думаю, що я хочу. І тут Міру прям на неї знайшло якесь озаріння, вона каже, а, точно згадала, це мої українські подружки. Я кажу, Міра, ну хіба немає нічого більш позитивного? Ну, і я почала їй підказувати, Міра, ну дивися, ну вона як дитина, вона, ну, тобто, ну, вона не бачить, що є ще якісь позитивні, вона тільки бачить своїх українських подружок. Але я додала, що ми дійсно вдячні, ну, якби датській школі і вчителям, тому що, ну, реально вони намагалися нам допомогти, як могли. Наступне питання, яке також цікавить глядачів, яка саме різниця в системі освіти в українській школі і в данській?
Насправді система освіти дуже різна. Мене здивувало тут багато чого. Я хоч і не добре вчуся в українській школі, але навіть для мене більшість уроків, особливо математика, вони для мене були дуже легкими. Я дуже розумію їх, якби, і мені не складно, тому що те, що ми вивчаємо в 8 класі, ну, це, вважайте, 9 в українській школі, тому що в датській є ще нульовий клас. Так ось те, що я навчаю в 8 класі, ми в Україні навчали в 5-6 класі, і я це спокійно розумію. Інших предметів це також стосується. Дуже рідко, коли я справді чогось не розумію, і частіше за все це тому, що я не розумію мову. Єдиний предмет, який, можливо, так мені не зрозумілий, це англійська та датська, тому що англійська, на відміну від інших предметів, складніша тут за українську, тому що рівень датськомовних якби дітей англійської мови набагато кращий, набагато вищий, і навчання також набагато вище, тому мені складніше. Датська мова, зрозуміло, також дуже складна, тому що я її вивчаю на рівні зі своїми датськими однокласниками, для яких датська мова рідна.
Я ще хочу додати, як мама, ну, Мір каже, що вона не дуже добре вчилась. Ні, вона вчилася добре в українській школі, але в неї дуже хромала математика, скажімо так. Ну, вона була заскладна. Ну, я теж вважаю, що математика в українській школі заскладна, вона не давалася мені, ця математика, в мій час, коли я навчалася, і Мірі. Ну, тобто я вже, ну, звикла, ну що я буду вимагати від дитини, якщо я розумію, що вона складна, я сама її не розумію, Міра не розуміє. І нам весь час Міра допомагав робити домашнє завдання тато. Але коли ми приїхали в Данію, І тут я раптом виявилося, що Міра прям чи найкраща учениця з математики. І колись мене викликали, ну, там була така система, що в якийсь момент кожного окремо там, батька чи маму, батьків викликають окремо і конкретно, індивідуально там декілька вчителів збираються і розповідають про вашу дитину. І там зібралася, це було ще в українському класі, там була класна керівниця, вчителька математики, і ще там одна вчителька. І я одразу кажу: ой, я знаю, що Міра з математики, вона дуже слабка, я прям нічого від неї не очікую. І вони всі втрьох хором кажуть: ви що, ніколи таке не кажіть? Міра дуже добре знає математику, вона дуже класно її виконує. І я так була здивована, я ж не знала, що Міра, виявляється, математик. Міра, розкажи ще про те, що в данській школі навчання більше спрямоване на співпрацю в групах.
Так, це правда. Якщо в Україні, наприклад, це більш індивідуальне навчання, в Данії постійно нас ставлять в групи, там навіть кажуть, наприклад, коли ми вивчили якусь тему, обговорити її в команді, постійно якісь групові завдання. Звичайно, це ускладнює мені трохи життя, тому що якби це було індивідуально, я би могла якось це зрозуміти, а в групі треба постійно комунікувати зі своїми однокласниками, і саме тому, я думаю, ми однокласники настільки дружні, і мені настільки було складно влитися в колектив, тому що вони вже були окремою командою, і мені було складно до них якби прийти і стати також частиною команди.
Розкажи ще такий момент. В Данії до 8 класу не ставлять оцінки. Як це впливає взагалі на навчання? Бо багато людей вважають, що немає мотивації вчитися. Як тоді вчитися, якщо не ставлять оцінки?
Ну, мені складно відповісти на це питання, тому що для мене оцінки не грають особливої ролі. Тому я буду говорити зараз особисто за себе. На мене ніяк оцінки не вплинули. Як я як навчалася, так і навчаюся, і буду навчатися, і вважаю, що оцінки не мають бути найголовнішою мотивацією для дитини, тому що насамперед ти отримуєш освіту, і це найголовніше, а не оцінки.
Розкажи про те, що ти вчиш три іноземні мови. Ну, скажімо так, для тебе вони три іноземні, а для самих датських дітей, так як датська для них рідна, вони вчать дві іноземні мови. Розкажи про це.
Можна вважати одну. <laughs> Можна вважати одну, тому що ми навчаємо в школі датську, англійську і французьку, і для моїх однокласників не тільки датська, але я вважаю, англійська вже достатньо рідна. Це, звичайно, моя особиста думка, але вони дуже добре говорять на англійській. Але для мене так, це три дуже нові мови, особливо датська та французька. А насамперед хочу сказати, що англійська, зрозуміла справа, дуже Найлегша з трьох мов. Але що мене справді здивувало, те що французька мені дається набагато краще за датську. Я не знаю чому, тому що я ніколи не комунікувала з французами, я ніколи не була в якійсь французькомовній країні, але чомусь французька мені дуже добре дається, і поки що моїм слабим місцем слабким є датська.
Ну, давай пояснимо для глядачів, що датська мова є рідною для цих дітей, навчання проводиться датською мовою, формально англійська мова для них перша іноземна, а другу іноземну діти обирають між
Французькою та німецькою.
французькою та німецькою. Добре, ну і на кінець розкажи, як зараз твої справи у класі в датській школі.
Зараз все достатньо нормально, у мене вже немає булінгу. Так, шкільна система поскладнішала, почали ставитися оцінки, і я ще більше почала цілеспрямовуватися на навчання, але з моїми однокласниками вже достатньо нормально все. Також недавно з'явилася нова українська дівчинка, що в моєму класі, що дуже полегшило мені життя. Зараз я вже влилася в колектив, і дуже мало учнів, з якими у нас якісь напружені стосунки. Вчителями також в мене все добре.
Розкажи про те, що ще одна різниця між українською і данською школою в тому, що ви працюєте з ноутбуками, а не пишете у зошитах.
Так, це правда. Кожному з нас дають окремий ноутбук, на якому ми працюємо. Зошити нам дають дуже-дуже рідко, і пишемо, навіть якщо ми пишемо, то дуже мало. Книги в попередньому році в нас вони були, але ми все одно їх не читали, зараз у нас зовсім книг немає. Більшість якоїсь інформації нам надають або з ноутбуків, або нам показують, в нас є в кожному класі є телевізор, в якому нам показують якісь відео навчальні, або найчастіше вчитель просто сам розповідає, і весь урок він просто 1,5 години говорить.
Я знаю, що у вас часто на уроках, на деяких ви дивитеся фільми. Розкажи про це.
Ну, буває по-різному. Іноді це справді якісь навчальні фільми, які ми дивимося, які знаходить вчитель. А іноді, наприклад, якщо немає вчителя, який замінить, або інша якась ситуація, коли, наприклад, захворів вчитель чи інше, то нам просто вмикають якийсь фільм, який ми хочемо.
Якою мовою зазвичай ці фільми?
Найчастіше ми дивимося на Нетфліксі, тому фільми на англійській і там є датські субтитри.
А ти розумієш, наскільки ти розумієш їх, ці фільми?
Ну, я не розумію кожного слова, але під кінець я поступово, навіть просто по картинкам, я вже розумію сюжет фільму.
Ну, давай на завершення скажи, чи подобається взагалі тобі в цілому навчання в датській школі?
Звичайно. Система ширша.
А скажи ще такий момент. От те, що немає оцінок, це чи дозволяє собі це почуватися більш розслаблено? Тобто, ну, чи можна сказати, що немає такого стресу, як, наприклад, в Україні, коли є система оцінювання з самого початку?
Ні, ну, зрозуміла справа, в українській школі більше стресу, тому що складніша програма, більше домашнього завдання. Але саме оцінки не особливо впливають на моє життя. Вони і в Україні мені не були дуже сильно важливі, а в Данії якби.
А, так, ми ще забули момент. Розкажи про домашні завдання. Чи є вони, чи скільки багато їх?
Ні, ніякого домашнього завдання немає зовсім.
Ну, так.
Ну, іноді там може бути щось, але небагато.
О, це ж теж важливий момент. Добре. Якщо вам сподобалося інтерв'ю з моєю донькою, і ви хочете ще більше дізнатися про неї чи про данську систему освіту, напишіть в коментарях, і тоді ми знімемо ще для вас якесь відео з нею. Попрощайся, Міра.
Пока!
Сподіваюся, що вам сподобалося відео з моєю донькою. Напишіть, що ви думаєте з того, що ви почули і дізналися. Чи було це відео корисним? І якщо ви хочете більше відео із моєю донькою, також напишіть про це у коментарях. Якщо у вас будуть до неї питання, ви також можете написати їх в коментарях, а я поставлю їх Мірі, і вона на них дасть вам свої відповіді. Чекаю ваші відгуки у коментарях.